Що ти на мене смотриш? Ну, вернувся, і що з того? Що ти на мене смотриш? Ну, вернувся, і що з того? Ну, не було пару місяців. Братанчик в музику заліз, ё-моё, бля. Пропав, блін. Нічого страшного такого не сталося, щоб я пропав. Реально. От ми знову з Брейном тут, а бляха-муха, який Брейн. А. Не Брейн, а Вірозуд. Я вічно путаю. Короче. Ну і пропав на декілька місяців. І що з того? Я вернувся. Я вернувся в YouTube. Камера фіова, як завжди. Як завжди, це, походу, буде моя частина відосу, що в мене фіова камера. Ладно. Тут Вірозуд настраює камеру всякі. Перекидає файли. Вот. Там готується до своїх зйомок свого влога. У нього більш якісніша камера, так ти можеш відписуватись нафіг. Завтра ми в суботу поїдемо на Ясівський кар'єр. Вот, це місце зараз покажемо на карті. Їхати туди 20 кілометрів великом. Це довго. А ми поїдемо або машиною, або автобусом. Маршруткою. Їде маршрутка, як та собача будка.
На дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає, Владимирський централ.
Що знімати, кстати, мені, як це?
Мене Віталь.
В TikTok.
Мене Віталь найняв оператором.
Покатаюсь трохи і може буду їхати.
Да. Жарко просто, щоб ви розуміли, зараз, напевно, поза 30 градусів, мені здається.
Зараз скажу.
Зараз поза 30 градусів і на вулиці знаходитись тупо неможливо. Зараз, да. Так. Чекай, зараз гляну, яка година. А яка година, кстати?
Без 20.
Вот, вже обід.
Вже обід, а така жара. Неможливо. Ми встали сьогодні 9 ранку і поїхали з самого ранку, ми вже тут знаходимося десь годину приблизно. Вот. І зараз будемо їхати домой, бо то людей трошки мало є. От. Мене Віталь наняв оператором, зараз буду знімати. Коротше, да. Бля. <laughs> Чуть телефон не викинув. Коротше, Брен, Verozud пішов їздити на велику. От тут всякі стікери у нас тут висять, але я їх класти не буду, я не такий тип. От він тут катається. От він там собі катається, а я тут стою з вами розмовляю. Боже, який я дебіл. Краще би з вами катався. Ладно, коротше, піду дивитися, що він там робить. Далі там будемо дивитися. Куди поїдемо, що будемо робили, що купляємо. Все буде в тому відео, не переключайтеся. Коротше, ми накаталися, вже зараз будемо прямували домой. Да, я зараз зніму дорогу назад, попробую. Будемо їхали. Отакий переход получився фен. Огромна заброшка. Координати не буду скидувати. Напевно, ті, хто живе тут, знають. Походу, був театр колись. Тому що от актовий зал, тут люди колись сиділи. Недострой, коротше. В двох словах. Просто я не знаю, чесно. Там дофіга сміття. От актовий зал. Йдемо погуляємо. Але можна собі було уявити, яке тут було місце. Офігительне. Тут був колись театр. От, стрілки. То там, то, коротше, похлеще тої, як є. Як воно називається? Тої, як є. Больнички, то, що ми були от в цьому відосі. То більше набагато, то більше в три рази, бля.
Ще знаєш, як зробити?
Що? Ти дебіл? Там, певно. Ти диви, яка воно там висота. Це просто огромна купа сміття, я не знаю. Диви, шахмати. Це птички. Давай сходимо туди, подивимося, що там. Шашлички. Тут коридори ці.
Що робить боковуху?
Давай херач.
Да, це
Я боковуху.
На заброшці боковуху.
Ну,
Це було опасно. А?
Це було.
Ну сюди я, конечно, не
Коротше, таке місце огромне просто. Закинутий театр. Що сходимо подивимося. Ну, там ми вроді би вже були. Я просто шокірований, я не знаю. Така заброшка огромна.
У мене нема булочки. Ні, це прикольно.
Як оце?
Це прикольно.
Що скажеш про заброшку?
Нормально, тільки от. Що та. Вона завелика дуже, забелика.
Тому як можна собі уявити?
Все Прикольно.
Люди не добудували театр, просто оставили його так от.
Тільки от єдине скажу, що
Так.
малювати графіті це сложно.
Так. Це треба вчитися йому.
Малюєш бетон, воно без проблем малюється. Як починаєш малювати тут, то весь бетон в себе вкліпив.
Кстати, то я тільки що не замітив крісло їба. Можна собі уявити, чесно, що тут люди творили. Сталкінг просто внезапний, я не знаю. Закинутий театр. Бенг.
Ну.
Ну, десь там дира, ти падаєш і все. Ти дома?
Не шуміло.
Ладно, ладно. Да. Да, тут, короче, всяка така дичь творилась, тут і наркомани, і вся фігня. Та, а цього мого друга я замилю, бо тому що він щось не хоче, щоб я його показував. Ладно, не буду я показувати. Дивися, просто тут металеві ті от фігні стоять. Таке відчуття, що його будували і тупо забили на будівництво. В афігі, чесно.
А ця от частина мені нагадує лабіки.
Да, кстати, оця частина дана дуже нагадує лабіки. І там підвал є. Цікаво, скільки тут етажів на даній заброшці. Треба буде посвітити, подивитись, може, ми там щось знайдемо в цьому хламі.
Йдемо туди далі.
Це той Карлсон з ігри. Тої ігри, короче, зараз покажу. Опять він ще на фрогі. Ні-ні-ні, нахуй того, та тут базар там.
Базар?
Так. О. Похлеще Івана. Та ладно. А, мы сюда опять вернулись. Ладно, давай підемо вже прямо. Да, тут стільки сміття просто. Там металевий каркас вже.
О, чекай.
Що там?
Це ж мідний провід, його можна здати.
Мідний? Да ладно.
Угу. Його можна здати.
Але його не фіг відв'яжеш, бачиш?
Що?
Так удумали прив'язати.
Такого?
Його використовували, напевно, як тарзанку. Бо він, бачиш, він такий процний. Бачиш, тут будинок розвалюється потихоньку. Влада з ним нічого не робить.
Тут секонд-хенд.
Да, тут просто ходячий секонд-хенд. Вибирай собі офігенні, офігенні, офігенні шкари. Вибирай собі офігенні шкари. Там підвал. В підвалі тупо сміття, я не знаю, блядь.
Ладно, короче.
Ладно, йдемо до мого друга. Лице його показувати не буду, бо він не хоче такого. Він не хоче, щоб я показував. Диви, грілка лежить, чуєш? А тут просто секонд-хенд ходячий, вот там на кишках.
Що?
Диви нахуй.
Окуляри?
Окуляри, очки, блядь. Вот там грілка вообще лежить, бачиш?
Тут помити.
Да. Иди под страну, сука, носься. Бля, мені просто інтересно, як туди люди залазять. А там десь там ще другий етаж є. Єбать.
Ну, на нього не залізти.
На нього можна залізти? Бо ти думаєш, а як вони ж там графіті намалювали?
Да. Ну тут опасно.
Тут опасно, але ця заброшка просто огромна. Лаз ніякий, не знаю, не зрівняється. Ну, лаз тут, ота дана заброшка вообще мелочь з лазом. Така заброшка. Така заброшка.
Ладно, короче, зараз підемо потопаємо далі, подивимося, що там як. Короче, побули ми на третьому етажі, другому. Емоції таке, просто, ну, там багато де треба було лізти, як в метро 2033, в таких місцях, де треба лізти. Короче, йдемо домой. Йдемо домой, ну його нафіг. Короче, в двох словах зараз вам скажу. Куда переключаєш? Куда? Куда виключаєш? Короче, слухай мене. Ми пішли з Верозутом на заброшку. Так, він в мене побув приблизно 4-5 днів у Львові, потім він поїхав до себе в Броди. Він поїхав до мене і сказав: «Братан, давай знімемо з тобою якесь відео». Взяв GoPro і всяку ту апаратуру, приїхав до мене. До речі, його відос буде на каналі, заходьте, заходите, гості дорогі. І він в мене трошки побув, ми погуляли по місту, от, пішли з моїм другом ще на заброшку. От. І після цього він поїхав. Він поїхав, і я знову один. I'm alone. Ну нічого. Нічого, нічого. Прийде час, він знову приїде, ми знімемо якийсь крутий відос. Може, ще щось там, якісь приключення знайдемо, може, там, небось, якийсь бомбар з лутом знайдемо. Короче, всё впереди. Я буду інколи сюди вертатися, бо тому що, чесно, знімати просто, по-перше, мені лінь. По-друге, я на початку вже сказав, що мене тягне. А іменно музика. Мене тягне музика, так. На цьому я закінчу. Я <laughs> говорю як аутист. Короче, мене тягне музика, і по-третє, просто нічого знімати, розумієте? Ну, знімати нічого. Ну, я би з радістю знімав споти, але, блін, ну, щось таке собі. Поїзда вроді би одні й ті самі. Там зранку ДРК їде, ввечері їдуть ВЛки пасажирські з ческами. Ну, типа, на що мені то треба? Тому я от рідко почав знімати. Я вам хочу сказати, що я повернуся в Броди. І буде ця от больничка 2. Я туди повернуся, знімлю вже підвал, знімлю вже другий поверх. Підвал це, до речі, в підвалі я там буду вперше. Бо в підвалі я ніколи там не був. Короче, очікуйте, дивіться, то всьо. З вами був ROCKY Степанович.
У вас ус отклеился. Спасибо.
ROCKY. Коротше, просто ROCKY. Verozud. Його канал буде внизу. Там от в описі, в коментарях. І все. З вами був ROCKY і Verozud. Усім пока.